Дорога влаштована дуже просто. Проїжджа частина для машин, тротуар для пішоходів. Добре запам'ятай ці правила. Це вбереже тебе від небезпеки. Катайся на роликах, самокаті та скейті тільки на тротуарах, що мають огородження. Переходь дорогу тільки пішохідним переходом. Він позначений спеціальним знаком і дорожньою розміткою – зеброю. Якщо на переході немає світлофора, дочекайся, коли поблизу не буде машин. Подивися вліво і тільки після цього починай перехід зеброю. Коли дійдеш до середини дороги, подивись вправо. Продовжуй шлях тільки якщо поблизу немає машин. Доки тобі не виповнилось чотирнадцять років, їздити на велосипеді ти можеш тільки у дворах, парках і велосипедними доріжками. Такі доріжки позначені спеціальними знаками. Коли ти переходиш дорогу, веди велосипед поряд із собою, бо зараз ти пішохід. Міцно тримайся за кермо свого велосипеда. Будь уважним під час поїздки. Дивись вперед, вліво та вправо, щоб помітити перешкоди. Твій велосипед має бути справний, адже від цього залежить твоє здоров'я і життя. Їздь тільки в захисному шоломі. Залізничний переїзд – це зона підвищеної небезпеки. Біля залізничного переїзду обов'язково зупинись перед знаком «Стоп» і подивися, чи дозволено рух. Якщо горить заборонний сигнал світлофора і опущений шлагбаум, перехід і переїзд через рейки заборонено. Чекай на автобус, тролейбус або трамвай на спеціально обладнаних майданчиках, зупинках. Якщо ти не встиг сісти в автобус, тролейбус або трамвай, не біжи за ним, дочекайся наступної машини. Краще трохи спізнитись, ніж потрапити в аварію. Не обходь автобус, тролейбус або трамвай, що стоять на зупинці. Із-за них може раптово з'явитись автомобіль.
Почекай, доки автобус, тролейбус або трамвай від'їде від зупинки.